Сьогодні хочу розповісти про камеру, яка користується, мабуть, не меншою популярністю, ніж Nikon FM. Мова піде сьогодні про його наступника в лінійці Nikon FE. Але спочатку хочу подякувати всім захисникам, хлопцям та дівчатам, які дають можливість нам сьогодні під час війни мати можливість мені ділитися з вами інформацією, вам її отримувати від мене. Дякую їм за те, що ми щодня наближаємося до перемоги. Отже, з вами Олег Нестеренко. Вітаю вас на каналі Фотоманія. Відразу хочу вам порадити підписатися тим, хто ще не підписався, поставити дзвіночок, дати оцінку цьому відео після його перегляду. Ну і залишайте коментарі, можливо, десь мене поправляйте, можливо, маєте якісь побажання, запитання, пишіть, по можливості завжди відповідаю на всі коментарі. Nikon FE. Недаремно я взяв дві камери на сьогоднішній огляд, Nikon FE та Nikon FM. Якщо подивитися на корпус цих камер, можна помітити, що вони мало чим відрізняються. Корпус камери ідентичний абсолютно в усьому. Єдине, от що кидається зразу в очі, це під лімбом перемотування плівки у Nikon FE є розміщена шкала зміни чутливості плівки та експокорекції. Шкала зміни чутливості у Nikon FM розміщена на барабані зміни витримок. І знову ж таки, якщо подивитися на сам барабан зміни витримок у Nikon FE, ми помітимо, що діапазон витримок значно ширший. Отже, давайте про те, що ж це за камера, чим відрізняється і, ну, власне, як обрати FE, FM, що краще, що гірше. Наголошую на тому, що це все, що я розповідаю завжди, це тільки моя думка, яка заснована на моїх знаннях, які я здобув, і на моєму досвіді. У вас вона може бути абсолютно іншою, і це є абсолютно нормально.
Діапазон витримок у Nikon FM він обмежується витримкою 1 тисячня найкоротшою і 1 секундою найдовшою. Ну і, звичайно, витримка від руки В. У Nikon FE витримки варіюються від 8 секунд до 1 тисячної. Це досягнуто завдяки тому, що у Nikon FE встановлений електронно-механічний затвор, на відміну від механічного затвора у Nikon FM. Наявність такого затвора дозволяє використовувати автоматичний режим, в даному випадку це режим пріоритету діафрагми. Тобто ми на камері виставляємо, вибачте, на об'єктиві виставляємо необхідне нам значення діафрагми, а камера автоматично підбирає витримку. Відповідно, у видошукачах теж є різниця. У Nikon FM ми просто маємо діод, який нам сигналізує про те, що у нас або пересвіт, або недосвіт, або все ж таки ми правильно вибрали експопару, а у Nikon FE ми бачимо значення витримки, яке буде відпрацьовано з даною діафрагмою, незалежно, чи це автоматичний, чи це мануальний режим. Камера не працює без батарейок, можна сказати, що майже взагалі. Вона відпрацьовує без батарейки тільки одну витримку, 1/90, яка в даній камері є витримкою, ну, якби такою аварійною, можна сказати, на той випадок, коли у вас батарейки розрядилися, але все ж таки з однією 90-ю ви можете зваріювати, якось там, ну, викрутитися з ситуації і ну, зробити необхідні вам знімки. Витримка синхронізації, так само як у Nikon FM, у Nikon FE 1/125 секунди. Хто працює з витримками, маєте про це пам'ятати. То, вибачте, хто працює зі спалахами, маєте про це пам'ятати. Камера синхронізується на 1/125. Якщо ми подивимося на праву верхню частину, ми помітимо, що окрім змін у частині барабана витримок, є ще зміна у керуванні мультиекспозицією. Мультиекспозиція можлива як на Nikon FM, так і на Nikon FE. У Nikon FM кнопка розміщена ближче до призми, поряд з курком взводу, а у Nikon FE вона розміщена прямо от навколо зводу курка зводу ближче до лічильника кадрів. Лічильник кадрів, до речі, розміщений аналогічно як однієї, так і у другої камери. В правій частині, як я вже згадував, під лімбом є, під рулеткою перемотки є лімб встановлення чутливості плівки та зміни експокорекції. Ну і тут же от знизу на нижній частині, на задній панелі під лімбом, вибачте, в задній частині під лімбом чутливості ISO розміщена лампа контролю батарейки. Вона загорається, коли ми зміщаємо повзунок донизу. Все решта, в принципі, якби в цих камерах ідентичне. Нагадаю, що Nikon FM це хіба не єдина камера, яка, я про плівкові камери того часу, яка має можливість використовувати старі об'єктиви Nikon non-ai на цій камері. Більш пізні Nikon FM2, FA, вони вже не сприймали без адаптації об'єктиви Nikon non-ai. Вони хотіли вже тільки працювати з об'єктивами Nikon AI або AIS. Як безпосередньо камерами Nikon FM або Nikon FE користуватися об'єктивами non-ai. Там є один нюанс по заміру експозиції, я про це розповім. Це не є чимось складним. І тим людям, яким подобається саме результат, картинка з об'єктивів non-ai, вони можуть повноцінно використовувати ті об'єктиви на цих камерах, не втручаючись абсолютно ніяк в конструктив самого об'єктива і камери. Тобто вони нормально встановлюються і можна з ними працювати на цих камерах. Про це я розповім. Якщо у вас є якісь ще побажання стосовно тих об'єктивів почути якусь інформацію non-AI, AI, AIS, до автофокусних трошки пізніше, пишіть в коментарях, я обов'язково постараюся поділитися інформацією, тією, яку я маю, якою я володію. Ну, вам всім гарного настрою, головне мирного неба і вперед до перемоги. Всім пока.